Хто як ти, Боже мій, хто як ти, Боже мій, ти великий святий, ти великий і дивний, хай подяка хвала всюди лине тобі, хай вона поєднається з ангельським співом. Хай прославлять тебе всі спасені твої, хай зілється земна і небесна осана, хай подяка тобі не змовкає повік, ти достойний її, ти достойний, достойний її, ти достойний її, Боже вічний і славний. Хто як ти, Боже мій, ти зійшов із небес, став подібний до нас і терпів мук знущання за гріхи наші всі, і покірно свій хрест, і спасіння придбав нам ціною страждання. Хай прославлять тебе всі спасені твої, хай зілється земна і небесна осана, хай подяка тобі не змовкає повік, ти достойний її, ти достойний, достойний її, ти достойний її, Боже вічний і славний. Хто як ти, Боже мій, і подібних нема, лиш тобі суть життя і душі насолода, утішитель в журбі, охоронець від зла, ти спасаєш від смерті, даруєш свободу.
Хай прославлять небеса спасені твої, хай зільється земна і небесна осанна, хай подяка тобі не змовкає, повік ти достойний її,
Я вас вітаю, дорогі друзі. Слово Боже знову нам на вечір, хто в прямому ефірі подивиться в запису в будь-який час. Перше післання апостола Петра, перший, перший розділ, останній двадцять п'ятий вірш і кілька віршів з наступного розділу. Слово Господнє є віковічне, це те слово, яке проповідане вам. Отож, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння, бо ви пізнали, що Господь добрий. Мій тато Микола Денисович, він читає часто Слово Боже і, читаючи, часом гукає до мене. Недавно було це. Терміново біжи сюди. Я думаю, треба допомогти чимось, можливо, фізично. А він, дивлячись Слово Боже, каже, дивися, що тут і як тут написано, як глибоко. І я дивлюся те, що він прочитав, і кажу, да, ви, кажу, ви так кажете, ніби ви цього ще ніколи не помічали. А він каже, я завжди все помічать стараюся, але цього разу знову ніби воду набираю з джерела, і знову вона для, для мене є приємною, і вона для мене є корисною. І правда, так воно є. Ми з вами прочитали те, що для нас є корисним, і те, чого ми прагнемо, як в другому вірші написано, прагніть щирого словесного молока. Дитині щось запропонувати замість молока немовляті, вона, ви не зможете, напевно, що так. Але коли молоко мама пропонує дитині, дитина від цього має радість, задоволення, і вона теж, теж ну, особливо заспокоїться І будуть всі біля тої дитини раді, бо знають, що, від, що дитині, крім цього молока, більш поки що зараз в житті нічого не треба, і вона від цього молока залежить. Нам Слово Боже пропонує, Господь пропонує цьому слові, каже, відклавши все недобре, і злобу, і лукавство, і лицемірство, і обмови, і багато що, те, що шкодить нам, щоб ми залишили його. Те, що вже є, напевно, на досвіді нашому, на досвіді багатьох з нас, можливо, хтось цього і не переживав, але він нас, нашу звертає увагу і акцентує на другому вірші. Він каже, що прагніть чистого, доброго, щирого словесного молока. А для чого? А для того, щоб рости. Наш духовний зріст, наше духовне життя, наша земна дорога, духовна дорога, вона, вона якраз залежить від цього слова. Інакше, інакше заблудилися, інакше зупинилися, інакше попали в депресію, особливо в той час, коли, коли над нашим містом, в нашому краї ми можемо чути звуки. І е, коли може статися так, що те, що летить звідти, воно просто приземлитися може поряд з нами, або зробить так, що ми, то буде наша остання хвилина життя. Разом з тим, ми надіємося на Бога, знаємо, що б не сталося, ми в Його руках. І якщо сьогодні відбудеться зустріч з Богом, то ми знаємо точно на користь для нашої душі. І через те нам Господь каже, що коли ми готуємось до того, до тої миті зустрічі з Богом, щоб ми не, нас не застало ось те слово, яке каже в першому вірші. Залиште злобу. Лукавство, воно не поєднується з тим, що називається щирим словесним молоком. Воно не поєднується. Якщо людина живе тим життям, таким життям нечистим, недобрим, м'яко кажучи, то тоді для неї словесне щире молоко, духовний хліб. Він для неї є тим хлібом, який просто докоряє і пропонує для неї. Але коли ми живемо так, як, як на дитина на зразок дитина, для нас зразок каже, що про те, що вона прагне інакшого вона не хоче і інакшого їй навіть не пропонуйте, ну то вона щаслива. Нагадуючи для нас, Слово Боже каже в третьому вірші, що ми пізнали, ми це знаємо. Ми вже пережили зустріч з Богом свого, свого часу кожен, раніше чи пізніше, і знаємо, що Господь добрий, і Він пропонує добре для нас і корисне для нас. Йому слава. Амінь.